Вітаю в ефірі стильно-мистецька програма «Культура – це модно». І з вами Карина Сухіна. Дивіться у цьому випуску. Масштабно та цікаво, як святкували родинний арт-пікнік у Дубовці. Талант не має віку. Красуні та красунчики підкорюють запорізькі подіуми. Магія слів. Творчий літній вечір з київським поетом Іваном Якимовим. Що може бути приємніше, ніж гарно проведений день із родиною? Можливо, арт-пікнік на свіжому повітрі у колі найближчих людей? Саме такий захід організували днями у Запоріжжі. Протягом дня для дорослих, дітей та підлітків працювали різноманітні безкоштовні, освітні, спортивно-оздоровчі, розважальні й інтерактивні локації. Тож не буду більше нічого розповідати. Дивіться наш сюжет. В суботній день в Дубовці ніде й яблуку впасти. Повсюду черги, адже тут розгорнулось четверте щорічне свято родини «Арт-пікнік». Локацій на будь-який смак та вік. Одна із найулюбленіших – це морозиво. Через спеціальний додаток за ку ар-кодом можна було отримати морозиво. Такий спосіб гості вподобали. Служба Де Ес Ен Ес спеціально для малюків зробила пізнавальну локацію, де можна було за малюнками навчитись правилам поводження з вогнем та електронебезпечними приладами.
Электроприборы можно оставлять включенными, если уходишь из дому?
А ще малеча дуже вподобала локацію з технікою, а особливо поліцейські автомобілі.
Мама, привет.
Аби відчути себе справжніми полісменами, малеча із задоволенням приміряла на себе обмундирування правоохоронців, а ще мала змогу побути всередині військової техніки. Також на юних гостів чекав ще один сюрприз у вигляді майстер-класу із кулінарії. Досвідчений кухар прямо на сцені приготувала смаколики.
Вы их можете как раз приготовить вместе со своими родителями самостоятельно дома.
Не обійшлося без допомоги юних гостів. Вони також брали участь у створенні кулінарного шедевру. Декілька хвилин і фруктовий салат готовий.
Что может быть лучше, чем в летний праздничный день под открытым небом с детишками вместе делать что-то интересное и прикольное? Это очень круто, что такие есть мероприятия у нас. Уверена, что и очень хотелось бы, чтобы это стало еще одной визитной карточкой <laughs> нашего города. Я незабываемые э, минуты на сцене с детьми провела.
А ще, окрім пізнавальних та смачних майстер-класів, гості могли насолодитись чарівним співом неперевершених вокалісток, які виконували літні хіти.
Это моя ночь. Это моя ночь.
Гості фестивалю зізнаються, такого масштабу не очікували.
Все прекрасно, много разных акций. Э, Дети понарисовывали татушечки себе. Э, Мастер-классы всевозможные, очень прекрасно. Побольше таких э, акций.
Організатори кажуть, кількість людей на фестивалі з кожним роком лише збільшується. Запоріжці навіть вже визначились із своїми улюбленими локаціями. Це арт-зона, малювання на руках та на обличчі. Та це ще не все.
Особливою родзинкою цього року це стали новітні технології, це стало безкоштовне морозиво. Його цього разу у нас майже триста кілограмів підготовлено на майстер-класи і на ку ар-коди. Ну і, безумовно, це в нас є навіть такі а, майстер-класи, як а, техніка бітбоксу, це є боді-арт, є різноманітні а, малювання кавою, а так само в нас сьогодні а, беруть участь в ярмарку професій військовики, які дозволяють хлопцям і дівчатам, і навіть дорослим лазити по своєму а, обладнанню, по своїх машинах військових і таким чином долучатися до а, свого власного розвитку і професійного зросту.
Всім, хто не встиг відвідати родинний арт-пікнік, організатори радять обов'язково прийти наступного року, адже вони готують черговий сюрприз для сімей, який саме дізнаєтесь з нашою програмою. Свято краси та гармонії. Днями у Запоріжжі відбулося вже традиційне яскраве сімейне свято, в якому брали участь юні красуні та красунчики. Наймолодшому учаснику тільки-но виповнилося три рочки. Тож чим підкорювали учасники? Давайте подивимось. Краса, грація та вишуканість. У пляжно-розважальному центрі «Африка» відкрився щорічний всеукраїнський конкурс «Міні-міс Містер Фешн енд Міс Фешн Тін Юкрейн дві тисячі вісімнадцять». Відкривала модний показ своїм неперевершеним вокалом солістка гурту «Артстайл» Мар'ям Беладзе. І ось перший вихід. Хлопці та дівчата підкорювали подіум своїми неперевершеними образами у стилі Гетсбі. Одяг суворо за дрес-кодом. Яскраві сукні, довгі рукавички та підбори у дівчат, сорочки, брюки на підтяжках у хлопців. Валерія Черепанова вже не перше бере участь у конкурсі. Каже, хвилювання зовсім немає. Отримує велике задоволення більше від процесу підготовки, аніж від самого конкурсу.
Мне нравится выигрывать.
Э, Ну и само участие вот это э, м- между э, нашими вот этими э, тренировками. У нас есть какие-то э, всякие разные игры там. Вот у нас была пенная вечеринка, все было круто.
Серед яскравих та впевнених у собі дівчат гідно тримались і хлопці, старанно дефілюючи подіумом. Декотрі вперше спробували себе в ролі моделей і, як кажуть самі, доволі непогано вийшло. Та є ще над чим попрацювати в майбутньому.
Получалось, в принципе, все, но минус то, что э, часто мы отрабатывали это все и цел, на целый день. Вообще начались э, репетиции с шестнадцатого ию... августа, а я пошел с пятницы.
Наступний вихід порадував не тільки гостей конкурсу, а й самих моделей, адже це був вихід у купальниках під велику кількість мильних бульбашок.
Все люди как люди, а я суперзвезда.
У перервах між конкурсами гості насолоджувались виступом танцювального колективу «Піар Крю» та їхніми запальними оригінальними танцями.
No Juliet and no Romeo and no Doug. She report to pimpin', now back to tricking.
Ще одним сюрпризом стала демонстрація українського вбрання. Під національні мотиви у віночках та вишиванках малеча гордо крокувала подіумом.
Плакала і знов фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками. І мама.
Як презентували, рухалися та відчували себе конкурсанти, стежило журі. Зізнаються, що дуже важко обрати найкращих, адже тут всі вже переможці. Пишаються, що в нашому місті відбуваються такі заходи, адже дуже важливо, щоб дитина розвивалася в красі та гармонії.
Ну, очень круто, что у нас в городе Запорожье проходят такие мероприятия, которые не только направлены на взрослую такую молодежь, там, студентов, трудовую молодежь, а еще и подрастающее поколение, э, те ребята, которые уже показывают свои амбиции, показывают, насколько они активны.
І ось найжаданіша мить – нагородження. На сцену у вечірніх вбраннях виходять найгарніші та найчарівніші моделі. Кожен учасник отримав титул, цінні призи та нагороди. І невдовзі ми зможемо побачити їх на перших шпальтах модного глянцю або на фото у мандрівці світом. Дівчата дуже задоволені участю у конкурсі.
На самом деле просто очень рада, очень устала, но безумно счастлива, что вот в конце вот такое вот <laughs> счастье.
Мне очень понравилось, я благодарна моим родителям, я благодарна всем организаторам, что э, создали такой масштабный конкурс. Спасибо всем, кто участвовал в нем, и спасибо моим подругам, ну, детям, что участвовали, они, они очень красивые.
Кожного року організатори намагаються удосконалити захід, змінюючи правила конкурсу, подарунки та локації. Адже з їхніх слів все повинно бути в гармонії – від організаторських моментів до атмосфери та настрою учасників.
Дебютантов у нас каждый год намного больше, чем э, представителей категории профи. А, и это очень хорошо, и это фишка нашего конкурса, потому что по Украине очень мало есть конкурсов красоты для детей, в которых бы участвовали просто детки, ну, вот с улицы, да, то есть которые не занимаются в модельных агентствах, не занимаются в каких-то специализированных школах, кружках, которые просто талантливы, красивы и хотят по-, а, пока-, попробовать свои силы, показать себя. Вот наш конкурс, он специализируется на том, чтобы открывать новые лица, и я этому несказанно рада.
Отже, організатори кажуть, що вже починають готуватись до наступного року. Ідей дуже багато, де саме та як провести найжаданіший конкурс. По секрету можу сказати, що захід буде набагато масштабніший та цікавіший, ніж цьогорік.
Еще, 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 еще аплодируйте!
Хто сказав, що романтика вже не в моді? Що писати вірші та надихати кохану – це лишилось у дев'ятнадцятому столітті. Жінки все також хочуть отримувати компліменти та чути освідчення в коханні. Київський поет Ваня Якімов тому доказ. У готелі «Інтурист» відбувся творчий літній вечір, де можна було із задоволенням випити келих вина, почути неперевершені римовані строки поета та насолодитись музикою. Ми також туди завітали та занурились у неймовірну атмосферу, і зараз я вам про це розповім. Справжнє маленьке свято у колі найближчих друзів відбулося у конференц-залі одного з центральних готелів міста. Хтось знайшов приємного співбесідника і спілкувався з ним, а хтось вже гортав книжки з віршами. Адже за декілька хвилин розпочнеться перформанс від киянина Івана Якімова з найкращими творами як класиків, так і авторських, під акомпанемент дніпровського музиканта та друга поета Михайла Лишенка. І ось відкриття вечора.
Я знаю, что таких пойди найди, кто ночью не помеха на груди, кто не мешает в комнате закрытой, когда любой похож на следопыта, и каждый гость как муха впереди.
У своїх віршах математик-романтик розповідає про стан власної душі, у його римованих рядках власні переживання та досвід.
Она как фестивальное кино, красивая, скучна, Но претендует. Зачем-то постоянно протестует, а всем вокруг реально все равно. Она как будто подростковый стих, в котором слишком много многоточий, где недосказанности между строчек и в строчках тоже и совсем без них.
Автор поділився, у своїй творчості орієнтується на таких поетів, як Леонід Філатов та Йосип Бродський. Протягом трьох років Іван Якимов писав свої вірші та складав їх у стіл, і тільки згодом вирішив оприлюднити.
Нет, не все, процентов восемьдесят своих стихотворений я посвящаю одному конкретному человеку, который их читает и абсолютно точно отстреливает, что это именно ему. Ты приедешь на несколько дней, точно гром среди ясного неба. Из вещей будут связка ключей, томик Бродского, платье и кеды.
Два роки тому вийшла перша власна збірка поета. Її тираж – три тисячі екземплярів. Це був пілотний проєкт.
Это первая моя книга, это такая, скажем, проба, такой, скажем, больше эксперимент, поскольку у меня не было никакого опыта ни в, ни в книжном деле, ни в компоновке всего этого материала, ни в его реализации и продвижении. И эта книга две тысячи шестнадцатого года. Я теперь понимаю, что я уже многое из этого материала перерос.
Автор розповів, що вже незабаром, а точніше цієї осені, можна буде побачити другу збірку віршів Івана Якімова. Її презентація відбудеться у Києві. Тож, якщо вам цікаво відчути витончену душу поета, а також насолодитись його новими віршами, тоді не пропустіть унікальної можливості. Сподіваюсь, сьогодні ви отримали чимало яскравих вражень від мистецьких сюрпризів. А ми ж вирушаємо у пошуки нових цікавих подій – музичних, театральних та кінопрем'єр. До зустрічі на телеканалі Z!